Привіт! Це "ВЧИМО УКРАЇНСЬКУ ПРОСТО", де ми ділимося корисними лайфхаками. Поїхали! Сьогодні поговоримо про те, як ми вітаємося і як правильно. Розпочати наш день можна із "Доброго ранку". Пізніше доречно буде сказати "Добрий день", "Добрий день". І завершуємо наш день привітанням "Добрий вечір", "Добрий вечір". Ще більше корисних лайфхаків у наступних відео. Па-па!